Кожна жінка чарівна, та чи кожна знає про це? Як набути впевненості у собі та розкрити свою жіночність? Сьогодні ми поговоримо про зовнішність з жінкою, яка багато досягнула у цій сфері та власним прикладом може надихнути інших. Секретами жіночої привабливості поділиться експерт з краси Вілена Орловська.
5 років назад я дуже була невпевненою в собі. Я виглядала зовсім по-іншому. Я важила 85 кілограм, і в мене було чорне довге волосся, і я була зовсім іншою. Але змінивши свій образ, перекрасивши волосся, експериментуючи над собою, я знайшла такий свій стиль.
Що ж найважливіше та з чого варто почати, щоб відчути себе привабливою?
На мою думку, перш за все, жінка повинна випромінювати свою впевненість зсередини. Тобто не стільки має значення макіяж, має значення її зовнішня врода, наскільки внутрішня врода. І тільки коли жінка буде всередині в собі впевнена, вона зможе передати цю впевненість і цю красу ззовні.
А ось тут і замкнене коло. Зовнішня привабливість залежить від внутрішньої впевненості, а впевненість тим більша, чим вродливішою ви бачите себе у дзеркалі. Отже, необхідним є гармонійний розвиток та робота над зовнішністю і внутрішнім наповненням. Вілена радить побільше експериментувати, змінювати свій образ.
Коли жінка змінює свій образ, вона змінює своє життя. Тому що, змінивши навіть зачіску, чи змінивши інший макіяж, чи вибравши інший стиль одягу, вже міняється саме сприйняття світу. Коли ти бачиш себе красивою, коли ти бачиш себе привабливою, тобі хочеться цьому світу відчинятися.
У практиці Вілени багато випадків, коли вдало підібраний образ допомагав жінці відчути себе більш привабливою, побачити нові можливості, зберегти відносини з дорогою людиною чи завести нові знайомства.
Це допомагає у всьому, не тільки у кар'єрі, а так само і у своїх якихось, можливо, сімейних відносинах чи відносинах з хлопцем, так само з дітками. Бо щастя, воно таке і щастя, і воно у всьому має своє відображення. Коли в жінки світяться очі, вона щаслива, до неї всі тянуться. Тобто чоловіки зразу таку жінку замітять з толпи з тисячі, замітять жінку з такими З почуттям, з відчуттям щастя.
Вілена працює у великому жіночому колективі, де своїм прикладом та своїм позитивом надихає інших.
Коли ти надаєш своїм прикладом дівчатам, показуєш свій приклад, і коли вони біля тебе ростуть, це дуже приємно. Я завжди стараюсь дівчаток підбадьорювати, говорити їм, що вони гарні. Всі дівчата змінюються. Тобто, коли вони бачать себе красуньками, коли вони бачать себе принцесами, вони міняються дуже. І вже от є оця іскринка в очах просто. І тому я бажаю всім жінкам більше за собою стежити, дивитися, що подобається, пробувати на собі різні варіанти стилів, різні варіанти зачісок. І тоді ви тільки відзнайдете себе і своє внутрішнє я.